Депутати Полтавської обласної ради готуються до сесії. 15 серпня вони провели засідання постійної комісії з питань бюджету та управління майном. Найнагальніші питання, які розглядали обранці, стосувалися виділення коштів на обласні комунальні підприємства.
Полтаватеплоенерго – це кошти для встановлення лічильників мешканцям міста Кременчука і міста Полтави. В першу чергу, крім того, розглядалося питання щодо погодження участі у грантовій історії Полтаватеплоенерго, це саме встановлення у селищі Горбанівка потужних теплових насосів. Це дійсно дасть значну економію коштів і тепло в оселях. І Полтававодоканал – це виділення коштів для забезпечення поточних ремонтних робіт.
Розглянули члени комісії і питання про план розвитку Полтававодоканалу до 2028 року та інвестиційну програму підприємства на поточний рік.
План розвитку передбачає поетапну реконструкцію високовольтних артсвердловин, розробку проєктно-кошторисної документації, реконструкцію водопровідних та каналізаційних мереж, реконструкцію каналізаційних насосних станцій, перекачування стоків та реконструкцію очисних каналізаційних споруд. Загальний обсяг капітальних інвестицій на реалізацію заходів, передбачених інвестиційною програмою, планується в розмірі 38 мільйонів 731 тисяча гривень на 2024-2025 роки.
Також на засіданні члени комісії погодили питання про кандидатури до складу конкурсної ради з проведення обласного конкурсу проєктів з енергоефективності, проєкт рішення про зміну найменування Полтавського ліцею імені Макаренка Полтавської обласної ради та розглянули листи управління майном обласної ради щодо інвентаризації майна спільної власності територіальних громад, сіл, селищ, міст Полтавської області. Також депутати проголосували за проєкт рішення про затвердження плану формування мережі закладів освіти, що забезпечуватимуть здобуття повної загальної середньої освіти з 1 вересня 2027 року та їх орієнтовного переліку. Усього на порядку денному було заявлено 37 питань. Члени комісії розглянули лише половину з них. Решту питань, зокрема про виконання обласного бюджету за перший квартал та другий квартал 2024 року, перенесли на наступне засідання.